Друзі, всім привіт! Я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Дмитро, вам вітання. Зараз медіафутбол в Україні дуже стрімко розвивається, тому ці 2 дні хочу вам показати, що я їм, де тренуюсь, з ким граю і взагалі всі умови. Тому полетіли. Проживаю на академії Рух. Вчора заїхав, не звертайте увагу за безпорядок, тому що зі мною проживав оператор, він сьогодні поїхав в Житомир, тому ще не поприбирав. До речі, ось такий вид маю з вікна. Тут раніше було футбольне поле, зараз тут йде будівництво такого грандіозного, масштабного. Але ви згодом побачите, не можу поки казати. Так, зараз я збираюся в зал, потім після залу в мене буде вечеря. Покажу, чим харчуються медіафутболісти. Бачите, в мене дуже багато форми. Ruh Media Team, у нас тут все рівень, все чотенько. Так, ось так виглядає ванна кімната. Чик. Беру зараз взуття і полетіли. Подивіться, от автобус Ruh Media Team. Все солідно. До речі, завтра граємо проти команди Профан, це київська команда. Буде дуже важлива гра, буде бій. Заради вас пройдусь пішкарусом, а не на ліфті. Подивіться, яка краса. Щоб показати вам, що на кожному поверсі є футболки футболістів з автографами. Кожен поверх має свій колір. Всюди емблема футбольного клубу «Рух». Дуже, дуже, дуже топово. Зараз або ніколи. Можливо, вам потрібна ця фраза. Ось так виглядає вестибюль. Ось такі футболочки легендарних гравців. Можливо, когось знаєте з них. Пішов в зальчик, побачив, тут іде якийсь турнірчик. Футбольний, до речі. Прикольно. Грає Павлів Скіф. Якось так. Трохи подивлюсь і буду вже йти працювати. Пацани підійшли сфоткатися. Що ви, за кого граєте? За Баштанівку як зіграли? Отлично це як? Виграли, програли?
Виграли.
Скільки виграли?
Ігор.
Ну, шість ігор вже зіграли? І всі виграли?
Ну, одну програли і забрали.
Так він каже, що дві програли.
Що він бреше, він бреше, чесно.
Реально?
Він бреше.
Як ви думаєте, яке місце ви займете?
Ну, шосте чи сьоме точно.
Да? Хорош. Тоді буду за вас вболівати.
Пацани дуже хорошо грають.
Та ні, 4-3 не означало.
Реально, да?
Правильно.
Я передаю
Так, що це за. А що це дербі? Що це за команда дербі?
Первомайськ.
Первомайськ? На якому ви місці йдете?
Ми зараз на першому. Будемо в фінал грати.
Фінал будете грати? Коли фінал?
Після цієї.
О, то я можу глянути фінал. До речі, на ютубчикі буде випуск, побачите себе. А це на ютубчик підписуйтесь, я на ютубчик випуск делаю. На ютубчик, да? Ну все, побачите. Коротше, багато команд. І агробізнес на турнірі, а ви як зіграли?
Четверте місце.
Четверте місце зайняли, да? Ну нормально, нормально, молодці. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось там знімають УПЛ ТВ, хто шарить. І взагалі хочу порекомендувати, хто ще не був на Емілі Резорт. Тут дуже круто. Подивіться, як все там світиться. Класно приїхати з родиною відпочивати. Також є спа. Чикс, заходимо. Закидаю речі. Купив собі нові футзалочки. Зараз якраз їх використаю. Провірю на велосипеді. Як вам подобається? Напишіть в коментарях. Ось такий зал виглядає. Футболісти Шахтаря також тут тренуються. У нас тут все чотенько. Види, краєвиди. Блін, Шахтар пролетів так швидко. Вчора в Мальті грали, а вже тут. Просто щоб ви розуміли, да? Новесенький зальчик. І це дають змогу там підготуватися до завтрашнього матчу. Коротше, класні у нас умови, але, знаєте, далі ще більше. Покажу вам, до речі, ще вечерю, що ми їмо. Там ви взагалі просто кайфанете. 20 хвилин покрутив велик. Зараз розкачуюсь ролом. Щось важковато мені, друзі. Взагалі 47 днів був без тренувань. Вчора було за цей такий довгий період часу перше тренування. Тому треба швидше приходити в себе, тому що набрав ще 6 кілограм і дуже важковато. Футболісти Шахтаря досі працюють. Я також. Ой, коротше, скажу вам так, що старость не радость. От коли стукнуло мені більше 20 років, щось я починаю бути не таким еластичним. Оп, оп. Коли позаймався, що далі по розписанню? Правильно, обід. А в мене вечеря.
Як круто, знаєте, зарядився. Блін, але барабан треба скидувати. Так що погнали разом, вибираємо, що будемо їсти. А я от Вася знімаю ютубчик. Зустрів нашого таранного форварда. Коротше, дізнався, що в тебе сьогодні гра, да?
Ну.
На футзальчик.
Футзал за Тарасівку.
За Тарасівку?
Так, корпоративна ліга.
І що там, як граєте?
Ну, вони поки що сьогодні першу гру будуть грати. Вони там шарашать нормально. Тож.
Да?
Да.
Скільки ігор вже зіграли?
4.
І як?
Вони на другому місці.
Нормально. Ти їх усилиш?
Ну, думаю, що так.
Скільки голів заб'єш за сезон, як думаєш?
Не знаю, що за лопати не можу забити, вже за Тарасівку буду забивати.
Та ні, ти що?
Не знаю, не знаю.
Ну скільки? Десятку заб'єш?
Не знаю. Та й куди? Ні, 10 не заб'ють.
Заб'єш.
Ні, ні.
Я думаю, що заб'єш.
Ну, якщо ти думаєш, то може заб'ю.
Да, і напиши в коментарях, чи Вася заб'є 10 голів за Тарасівку в цьому сезоні. Уявляєте, я вже взяв їсти і забув вам показати, що дають. Коротше, тут вибираєте ви салатчики. Тут макарончики, гречечка, м'яско різне. Пацани, як вам їда тут? Хороша?
Смачна, мені подобається.
Мені теж дуже. Компотики, водичка. Я взяв телятину, люля кебаб, салатик, водичечку. Так що, якщо ви дивитеся випуск, також насипайте собі їсти, поїмо разом. Знову забуваю знімати. Так, ось така красота. Залітаю. Показую вам по фасту. Барчик, дуже багато банів. Також для любителів футбольчика відразу транслюють футбол. Там бані, сіна кімната, великий басейн. Але краще, навіщо буду вам показувати? Краще, щоб ви самі приїхали і все побачили. Тому бистренько. Чик-чик. Ось така красота, куча басейних теплів, також чани. Ось так я готуюсь до футбольчика. Так, друзі, вже в номері буду відпочивати. Завтра вам покажу матч-дей. Тому не перемикайтесь і до завтра. Для вас пройшло 5 секунд, для мене годин 8. Встав, йду на сніданочок. Ось такі види краєвиди. Зроблю каву. Покажу, що дають на сніданочок. Йду вже до машини. Покажу взагалі вам трошки Emily Resort. Ось там вище можна побачити гору. Коли є сніг, люди катаються на сноубордах, на лижах. Також тут є ковзанки, багато різних ресторанів. Ось там тут червоний це Азія, на другому поверсі Чилі, це Тера.
Також там є великі евент-холи, там, де проводять різні заходи. Також є medical центр, навіть можна приїхати, якщо тебе там щось безпокоїть, тебе лікарі перевіряють, вітамінки прописують, ти собі чилиш тут на спа, гуляєш територію, вона величезна. Також там на самій горі є ресторанчик. Так що, друзі, хто ще не був, рекомендую сюди завітати. Тут це таке luxury, luxury. Прикольне, коротше. От ми вже зустрілися, да, з пацанами, да. Ютуб. Я ж раніше робив, а це перестав.
Нахуй. Фейсбук, та Фейсбук той нагинає, блядь, тебе монетами, пиздец. Інстаграм.
Треба ютубчик запускати. Мені заборонили знімати ж ютубчик, тому що я випускав випуски раніше, ніж Ruh Media Team, а зараз я повертаюся раніше. У мене от сьогодні після матчу буде ютуб.
Знімає Ютуб, він хуярив чернетку в Ютуб, просто, блядь, паузами, потім як в Тіктоці, блядь, просто опублікував і все.
Ні, я просто зрізаю все вместе і закидаю. Я не монтирую.
А якщо матів багато?
Та типу нічого.
Головне, щоб лайки ставили, шариш. Якщо вони хочуть, щоб було побільше таких відео, треба обов'язково лайк ставити на Ютубі.
Діма впевнений в Вові, Вова впевнений в Любсі і так далі. Мусимо впевнені бути. Сьогодні по складу сюди назву склад. Люб справа, Федишин в воротах, Люб справа, Стас, центральний захисник лівіше, Юра Миць, центральний захисник правіше. Оці, будь ласка, залиште емоції от, позитивні. Позитивні, щоб після матчу було, це треба зберегти. Рухатись в цьому напрямку. Це була команда, яка раділа, коли кожен забивав, кожна дія підтримували, хто був на заміні, всі з розумінням ставились. Це сьогодні була команда. За це ми тримаємось і будемо рухатись далі. Я думаю, будемо з кожним днем прогресувати. Тому
Ми перемогли профан, тому якщо вам сподобався цей влог, обов'язково поставте вподобаєчку, коментар напишіть і всім пока.